Дві співачки попали в два скандали, пов'язаних з концертом. Точніше, з корпоративом. Це Оля Полякова і Світлана LOBODA. І почати я хочу з Олі Полякової, з обговорення славнозвісного, просто неймовірно пишного весілля, яке відбулося у Львові, про яке вже всі знають, про яке говориться Україна. Кадри з того весілля виглядають як справжній шабаш, ще й під таку музику. Ну і показують нам кадри виступу Олі Полякової, Пономарьова, і потім вже з'явились кадри Дзідзьо. І Олю Полякову дуже довго клювали за те, що вона ось виступала під час війни, скакала на сцені і так далі. В цілому, як відбувалось те весілля, то, звичайно, це має бути окреме відео. Навіть ви під цим відео будете коментувати це весілля. Зрозуміло, що такий пір, ну, це трішечки неадекватно, тим паче, окей, ну як неадекватно? Просто публікування і хизування таким в такий час, дійсно, це трішечки, ну як трішечки, це ненормально. Але ж хейт прилетів в сторону Полякової, що ось вона, вилажучи з воронки в своєму кліпі, страждаючи, насправді отак гарцює на сцені. Ні, ну те, що Оля Полякова погано грає емоції суму, ну це не секрет. Ми маємо розуміти, що в Олі Полякової взагалі репертуар і її заробіток взагалі в цьому шоу-бізнесі і заключається з корпоративів. Ну це не тільки в Олі Полякової, це в кожного артиста. І дійсно було б дивно, якщо б її замовили на весілля, і вона там співала пісні «Коли закінчиться війна», чи там «У твоїх обіймах», там, ну розумієте, так? І коли артисти замовляють, то зрозуміло, що в Олі Полякової є шоу-програма. Слава Богу, вона українською мовою вже. Так, вона переклала свої пісні і танцювала, співала українською мовою. Дивлячись просто, як це було подано. Подано це було максимально піздєцово. Тому що, ну, у людей склалась думка, що там Полякова разом з тією дійсно елітою, разом з якимись там чиновниками, крадіями грошей, отак вона розважалась. Дивіться, ми ж коли приходимо на концерт, ми ж також намагаємося відключитися трішечки, артист нам відключитися від подій, які відбуваються, так? І ми намагаємось також і потанцювати, і поплакати, і так далі. А якщо враховувати те, що Оля Полякова просто робила свою роботу, то в принципі до неї питань немає. І інше питання ми можемо розібрати взагалі також в окремому відео. У мене є, я б хотів би розібрати взагалі, у Олі Полякової зараз є три кейси. Це Оля Полякова, яка пішла в шансон, Оля Полякова, яка танцює, за яку її люблять, оце старі пісні україномовні тепер, так, танцювальні, швидкотемпові. І Оля Полякова англомовна, де вона випустила пісню з Army of Lovers. І це також ще один кейс. Я б хотів би це розібрати, тому що це дуже цікаво і дуже цікаво, що з цього вийде в результаті, але я кажу, це окреме відео.
У мене більше питань, наприклад, до Дзідзьо, да, до Пономарьова, де Дзідзьо ніби Хома ніби вже давно відійшов від цього образу Дзідзьо, але бачите, на корпоративі він працює цим Дзідзьо. Там дійсно більше питань до тих людей, як вони підлаштовуються під різні реалії. Оля Полякова записала відеозвернення, воно трішечки стримане. Я так розумію, вона читала Суфлера, є така програма, тому що якби Оля Полякова казала це від себе, це було набагато емоційніше. Давайте подивимося шматочок.
Мені страшенно не подобається ця історія з весіллям у Львові. Скажіть мені, будь ласка, хіба чиновник звітує перед артистом, а? А може, він повинен звітувати перед тим, хто його наймає, перед владою? То може, влада мені відповість і всім нам, звідки у цих людей гроші? Бо за свої я можу відповісти. Але якщо мене артисти записують про гроші чиновників, то я прошу владу відповісти замість мене, тому що я цього не знаю. Вибачте, я не знаю, хто ці люди і звідки в них гроші. Але я точно знаю, що якщо хтось вкрав, то він має бути покараний. Але чогось нікого ніхто не карає, не судить, не саджає, не починає кримінальні впровадження. А я маю відповідати на запитання, на які я не маю відповідати. Ні. Я знаю одне, що я хочу жити і працювати в державі, де працює закон, і де держава відповідає за своїх службовців, а не артисти. А ще можна завести щось схоже на сайт «Миротворець». І в нас буде список. Будемо знати, в кого можна виступати на весіллі, а в кого не можна. Тільки не лише ми, артисти, а усі, хто продає цим людям свої послуги, продукти харчування, паливо для їхніх машин, меблі, одяг, взуття. Тобто всі ми з вами. Один за всіх і всі за одного. Так же ж?
У мене було питання в Телеграмі, на мене накинуло, чому я не обговорюю корупцію. Друзі, я не політичний блогер, я музичний оглядач, музичний критик, член журі трьох престижних премій в Україні. Я нагадаю, це Юна, Музвар та Мегого Music Awards. Привіт. Я музичний блогер. І, типу, корупція, не корупція, на жаль, все дуже печально, я розумію. І я, от дивіться, от взяти Олю, і там була фраза про Робін Гуда. Я трішечки не зрозумів цієї фрази, тому що це був, ну, корпоратив, це не був якийсь благодійний захід, де там якась частина мала йти. Якщо Оля Полякова заробила для себе ці 25 тисяч доларів, ну, значить, вона їх заробила для себе. А там від яких людей вона отримала, де вона казала, я не перевіряла, чим займаються ці люди і де вони беруть ті гроші. Ну, це також можна зрозуміти. Наприклад, мені там буває, приходить, ну, образно, тупе порівняння зараз буде, але мені там приходить донат 20 гривень, або 50 гривень, або буває навіть 200 гривень, дуже дякую. Рідко, але буває, да?
А от якби мені прийшов донат 10 тисяч гривень або 50 тисяч гривень, я би ці гроші прийняв, зрозуміло, так? Але ж я ж не знаю, від кого вони, де та людина взяла ті гроші. Але вона вирішила віддячити мені за мою роботу на Ютубі, за мій контент, за мою працю. Якщо це вдячність мені за мою роботу, то зрозуміло, що, наприклад, мені то не цікаво, <laughs> де людина бере такі гроші. Але насправді такого не було. Ще. Можливо. Навіть як зрозуміли. Я кажу про те, що до Олі Полякової доколупались до того, що вона взяла якісь там крадені гроші, їй заплатили крадені гроші за її корпоратив. Ми маємо розуміти, що Оля Полякова продовжує трансформуватися, продовжує писати нову музику. А поки що швидкотемпової пісні від неї там, ну, не було хіта, наприклад, «Танцюй як останній раз», «Чарівні очі», це не ті суперхіти, які були в неї раніше, ми розуміємо. Вона зараз націлена більше на шансон музику, ну, по-іншому я не можу назвати це. Я не хочу, щоб звучало шансон, що це якось грубо. Але от перехід, можливо, це і не шансон, просто був дуже різкий перехід на цю музику. І дійсно ти відчуваєш цей дисонанс. І ти відчуваєш взагалі інший кейс. Там вже щось є. От, типу, у твоїх обіймах, якщо послухати інструментал, я слухав інструментал, він ахуєнний. От, типу, вибачте, мені б аж захотілося зробити окрему рубрику, щоб послухати інструментал. Але авторське право, твою дивізію. Розумієте? Ну, це дійсно там, наскільки в неї насичені стали інструментали, розкішні. Так. І зараз Оля Полякова трансформується. Ми бачимо, що вона шукає. От зараз в неї вона опублікувала там шматочок з ще одної своєї нової пісні, яка вийде там щось, щоб не плакати, я сміюсь, ото вже і відчуваю, що то буде хітяра. Якщо вони вкладуть гарні гроші в розкрутку цієї пісні, в піар, знімуть просто неймовірний кліп, це буде хітом. Швидкотемповий. І нарешті у Полякової з'являться ще нові пісні, швидкотемпові саме хіти. Є Army of Lovers, вибачте, я починаю вже обговорювати її всі ці різні кейси. Я кажу до того, що йде трансформація. Я розумію, що люди мають право дивуватися, тому що там вона страждає в кліпі, а там вона скаче на сцені. Але слава Богу, що Оля Полякова співає українською. Слава Богу, що Оля Полякова дає ці корпоративи українським людям. Вже питання, де взялись ті гроші, то вже інше питання. Набагато гірша ситуація зараз у Лободи. У Лободи, яка на півшишечки якось з Україною, так вона допомагає. Це класно, але от я дивився її деякі відео, в неї дуже це все йде на показ.
З одної сторони, також можна зрозуміти Лободу. <laughs> Типа, подивіться, ха, дивіться, дивіться, я допомагаю, дивіться, дивіться, приймайте мене назад. Я вже казав багато разів про Лободу, що якби вона просто вийшла в Інстаграм, сказала, та бляха-муха, да, я натупила, да, я зробила таку херню, вибачте мене, будь ласка, от я реально от там тупанула, там сказала. А вона ж робить вигляд, що вона цього не помічає. Незважаючи на те, що Світлана Лобода там почала записувати українські пісні, вона знову співає російською, якщо я не помиляюсь. В неї був прямий ефір в Інстаграмі, вона російською, давай, розмовляє російською. Ой, ну ми можемо сказати, боже, вона там десь живе, де вона там в Латвії чи в Литві, чи, господи, де вона там зараз знаходиться, я не пам'ятаю, там розуміє тільки російською, вона от з ними. Тоді не виходь в прямий ефір в Інстаграм, якщо ти розмовляєш в житті російською, ну, правда. І от як казать, в мене аудиторія. Бляха, муха, в мене також була аудиторія. Із Казахстану в мене була аудиторія. Із Молдови в мене була аудиторія. Де в мене тільки аудиторія не була, яка розуміла ту російську мову. Воно висить кнопка у мене ютубовська, вона просто висить, а каналу вже того немає. От ви ведете в Ютубі Russell Blog, ви не знайдете цього каналу. Його більше не існує. У мене залишилась одна кнопка. Я просто все взяв і покинув. І забув. А от Свята Лобода, от у мене є публіка з Казахстану, а в мене є це. Ми дуже раді. У мене також навіть на цьому каналі є публіка з Казахстану. Привіт, якщо хтось дивиться зараз, напишіть, будь ласка, коментар. Яка намагається щось зрозуміти українською мовою. Є публіка, яка вчить українську мову. Дякую вам, я знаю цих людей. Є публіка, яка може включити субтитри твою дивізію і дивитися субтитрами на любій мові. Ви включаєте субтитри, автоматичні субтитри, і вибираєте мову, яку ви розумієте. Ну що, ну Свята Лобода, ну, понімаєш, не приший кобилі хвіст. Не риба, не м'ясо. Ну, думаю, знаєте, ну я вже якось теж був попустився, думаю, ну якось і їй шкода того, що її дуже сильно чмирять. Ну, Свята Лобода, ну, типу, вона не щира. Ну, вона не може бути щирою. От не може бути, от просто сказати, як я раніше був вже озвучив, просто сказати, що я, ну, я з України, я вибираю Україну, але, ну, вибачте, я реально тупила. Все, я більше так, ну, типу, не збираюсь робити. Але що зробила Світлана Лобода? Корпоратив в Дубаї з російськими ведучими, з російськими артистами. Ну і портал Музвар вирішив запитати офіційний коментар. Давайте я його вам зачитаю. Що ж, чого це Свєта? А, я забув сказати. Всі пісні, які співала Світлана Лобода на тому корпоративі, були російськомовними. Вибачте, я хворію. Світочка, російськомовні, українська артистка. Ну, типу.
Нам потрібно читати офіційний коментар від Світлани Лободи, чи не потрібно? Ну, дивіться, ну, у нас триває війна. Світа не живе в Україні. Якби вона хоча б місяць побула в Україні, а не так, що вона приїхала, зробила фотосесію на різних локаціях і викладає їх, ну, то викладала щодня. Подивіться, я на Хрещатику, подивіться, я на місці, де караоке на Майдані знімали, подивіться, я на велотреці, подивіться, я в ботанічному саду, подивіться, а тут я тут. Якби Світлана Лобода не робила так, а просто побула, я не кажу, щоб вона там перелякалась, о Боже, і зрозуміла. По-перше, вона би хоча б відчула сенси, вона би відчула контекст. А наскільки все абсолютно трансформується. Перш за все, зсередини. Так, у нас ще є російська мова, <laughs> це нам дуже важке трансформування, але якщо, можливо, я комусь допоміг перейти на українську, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже буде приємно, ви що? Це дійсно зараз російська мова сама важча. Ну і Світа Лобода їде на корпоратив в Дубай виступати з російськими артистами, співати російською мовою. Ну, а замовник в неї була якась іменинниця з Казахстану. Знаєте, типу сказати, от ми би пішли, ми хочемо бути на цьому корпоративі, нам ж треба заробити грошей. Ми не можемо ставити свої умови. Якщо це вибрали ці пісні, трек-лист, то це російськомовне. Ну що, в нас замовили? Замовник правий? Слухайте, ми прекрасно знаємо, як артисти вміють качати свої права. Навіть в замовників, навіть в рекламодавців, як вони ставлять свої умови. Тож, знаючи Світлану Лободу, з якою світою, з якою вона охороною, Боже, хто вона, ким вона тільки не була в Росії. Вона ж була номер один. Знаючи Світлану Лободу, і вона не могла поставити умови, що там має хоча б прозвучати одна-дві українських пісні, типу, ну, Світлана Лобода не могла розповісти свій контекст, свій сенс взагалі зараз трансформування як артистки. Сумно, тому що Світлана Лобода, мені, знаєте, здається, от що буде далі з Лободою? Вона просто от ще понамагається випустити якусь ще українську пісню, ще понамагається підняти ту калину. Люди будуть продовжувати її хейтити. Тому що, чому люди хейтять її? Тому що, ну, вона реально, ну, якусь діч творить. Роздуплитися якось, типа, ну, зрозуміти нарешті, ага, що на двох стулах ти не всидиш. Вона повернеться просто до російської музики. От вона от скаже, все, мені насрати, я буду співати, я буду петь свої русські пісні. Ну, Тому що вона не витримає цього. Замість того, щоб просто вийти щиро, поговорити з людьми, щиро якийсь зробити прямий ефір, і все. І всі питання відпадуть. А ні, Свята їде на корпоратив і виступає з російськими артистами, співає російською мовою, молодець. Так ось, це закінчується тим, що Свята просто продовжить співати російські пісні, і все. І їй буде вже все по барабану. Так само, як і з мовою. Пам'ятаєте, в інтерв'ю Раміні вона там розпиналася, що я тепер розмовляю українською мовою. Я клянусь, на жаль, в мене немає запису з екрану цього ефіру. Я клянусь, розмовляла російською. От просто розмовляла і тільки там співала, що я підняла калину на репетицію українською. Просто, ну, Лобода максимально дивно себе поводить. І якої вона хоче підтримки від України, від українських слухачів, глядачів, я не знаю. Дякую вам за перегляд. Буду чекати ваші коментарі. До зустрічі!